Моя велика колекція рожевих книжечок. Не по змісту, а по кольору обкладинки. Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю рожевий колір. Давайте подивимося, скільки рожевих книжок на моїх поличках. Дві книжечки від КСД, «Палкий поцілунок», Дженніфер Арментраут, перша книжечка серії, і «Любовний роман» від Ребекки Ярос. Дві книжечки видавництва Віхола, обидві від Каті Бльостки про вагітність та стосунки. І вони не настільки рожевенькі, як обкладинка. Дві дещо скляні романтичні історії, обидві популярні у буктоці. Це «Тримай мене» Анна Савас, видавництво Рідбері, і «Мій утрачений елемент», видавництво «Так». Ну, з таким рожевим зрізом вона явно потрапляє в колекцію рожевих книжок. І три майже рожевенькі красуні від видавництва Віват. Це, звісно, «Одного разу розбите серце». Вона неймовірно красива і найбільш рожева в плані емоцій з усіх цих рожевих книжок. «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд, рожева в плані позитивних стосунків. І за таким рожевеньким зрізом новиночка «Мій сусід вампір». А чи можна читати поспіль тільки рожеві книжки, розповім у наступному відео.